Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо квест Скарб моряка у wuwa. Він буде знаходитись ось в цьому місці, в порту, ось на мапі, з позначкою ось такою. Завдання буде виглядати як скарб моряка The Sailor's Treasure. Він стане доступним після виконання квесту події, де сходяться всі риби. Він є у мене на каналі. Нам Так, нам потрібно буде розпитати Торетто про скарб. Він буде ось тут стояти, розмовляємо з ним. Він скаже, що скарб знаходиться на північ від резонансного маяка порту Річчолі.
Ah, spare me the details. Treasure hunters come and go. You lot are a dime a dozen.
Нам потрібно знайти гондолу, тому нам гондола скаже, що знає, де скарб,
It's time.
і нам потрібно буде плисти до мітки. Ось ми прийшли на місце, ось на позначкою.
It's time.
Приплили. Шукаємо і копаємо. Е, так ми не можемо його знайти, як бачите. Маркер є, а ми, але ми його не бачимо. Для цього нам потрібно скористатися сенсором. Натискаємо Tab, обираємо наш сенсор і використовуємо його.
Nowhere to hide.
Тепер ми його бачимо. Забираємо.
I never expected to actually find something.
Тепер нам потрібно буде повернутися до порту. Ось сюди. Можна скористатися телепортом. Нам потрібно віддати скарб Ейхабу, тому йдемо до нього.
Keep your eyes open.
Але тут буде лише записка, читаємо її.
Someone has surely found that legendary treasure by now. Any waterweed will do. No victory is instant.
Ми отримали частину карти Ейхаба для пошуку скарбів. Якщо ви знаходили інші частини з карти, то зараз ви отримаєте повну мапу скарбу. Ну, а у мене поки що тільки частина, фрагмент. Зараз я покажу, де знаходяться інші фрагменти карти.
Отже, інші частини будуть знаходитись одна ось тут, о, в затоці Серін. Давайте підемо сюди. Ось сюди. Десь тут воно буде. Ставимо мітку. Можна також трекінг додати. І ходімо. За допомогою медведика ми піднялися, і скарб має бути десь тут. Ось тут. Бачите? Він блимає отаким ось. Мітку прибираємо. Забираємо. Щоб забрати скарб, нам потрібно віддати трьох дзвоникових крабів. Нам потрібно їх знайти. На мапі буде показано, де ми можемо їх отримати. Отже, ходімо там, де можна купити крабиків. Ось сюди нам треба. Так, ось вони є. Покупаємо. Я беру усі, бо ми повинні ще знайти їх. Отже, повертаємось до нашого, до нашої затоки Сирени. За допомогою переміщення підіймаємось. Віддаємо крабиків. І ось наш скарб.
The loot we find is not part of my pay.
І частина мапи.
It's all yours.
Тепер нам потрібно знайти іншу частину. Вона буде знаходитись на острові на південь від порту Річчолі. Ось тут. Можна скористатися телепортом. Ось ми бачимо наше каміння вже, де є скарб наш. Він завжди буде біля камінців цих. Ось. Ось ці камінці у вигляді крабиків. Віддаємо. І забираємо частину мапи.
This should come in handy.
Так, наступна частина скарбу, так, це можна прибрати, буде на захід від села Гельм. Ось наше село. І скарб буде десь тут. У мене тут вже зірочка стоїть, можна трекінг зробити. Від нашого восьминога підіймаємось наверх, і потім тут потрібно буде спуститися донизу. Ось сюди. Майже біля помітки. Ось тут. Віддаємо краба, забираємо частину мапи.
The loot we find is not part of my pay. It's all yours.
І тепер у нас є повна мапа скарбів, за допомогою якої ми зможемо знайти легендарну рибу драка Кобія. Тепер ми можемо скористатися цією мапою. Вона буде у нас у рюкзаці, повинна там бути. Ось вона. Можна скористатися нею. І нам дасться мітка піти до порта. Вирушаємо. І тепер у нас є оце завдання, як знайти оцю рідкісну легендарну рибу. Можна її активувати. Трек. Це саме по цій мапі завдання буде. Ось тут три точечки нажимаємо, обираємо це завдання. Отже, ходімо його ловити. На мапі буде позначка, де він знаходиться. Ось тут аж. Ось ми приплили до нашого завдання, воно буде жовтим. І ми вполювали нашу легендарну рибу. Ось вона. Можна забрати заодно і усі інші, що ми вполювали. За них дадуть гарну нагороду. І повертаємось до порта, щоб здати завдання. Ну, а в принципі, на цьому все буде у нас. Але без цієї мапи ви не зможете вполювати цю рибу, знайти її. Тому це важливе завдання, якщо ви хочете завершити квести з риболовлею. Ось ми можемо здати завдання, отримати ще одну нагороду.
І на цьому квест буде завершено. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!